Через вибухи і через сон звучить пісня твоя солов'їна. Все у нас буде тільки Херсон. А ти ж знаєш, Херсон, Україна.
Для херсонців, де б вони не були, його вірші завжди актуальні. Вони діляться ними у соцмережах, пишуть на них музику, розповідає Михайло Олійник.
Нашої боротьби із заразою.
Його творчість про пережите в окупації, визволення міста та життя зараз. На вірші, говорить, надихають історії людей.
Взагалі я не шукаю теми для поезії. Я бачу із дописів людей, які читаю у Facebook, в Telegram, в інших таких інтернет-каналах, скажімо, в соцмережах. Мене надихають їхні дописи про рідну батьківщину, про наш Херсон, про вулиці, про інших людей, мотивуючі історії. Оце мене надихає. Я навіть в книгах вказую, що цей вірш з'явився завдяки допису такий-то, такий-то. І я їй дякую, і такий короткий екскурс, можливо, там фраза якась із контексту цього допису, вона спонукала мене, мотивувала написати вірш.
Вірші писав і раніше, говорить Михайло. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну додало нових тем.
Писати вірші я почав майже відразу. Це перший вірш, я пам'ятаю, «Нема куди бігти, збираючи речі». Це про втечу в Європу саме була поезія. І от з цього саме моменту я почав викладати ці вірші про війну в своїй поетичній групі на Facebook «Алгоритми мого серця». Майже всю окупацію я викладав ці вірші, тому що вони вселяли надію в людей, підтримку. Люди дуже відгукувались і якби я відчував такий обов'язок перед ними, такий духовний зв'язок, підтримувати їх в окупації.
Я проїду Антонівський міст, вдалину аж до того горбочка, де гостинний Олешківський ліс. При дорозі поставив грибочки, скільки ж в мене стежини доріг, не зламати б у мандрах підкову, я на конях проїдусь в Гран-Прікс і степами в Асканію нову.
На вірші Михайла Олійника почали писати музику. Пісні про незламних херсонців та місто почали з'являтися ще під час окупації. З віршів, написаних у цей період, склалась збірка «Незламний Херсон».
Це здебільшого вірші не про окупацію, це вірші, скажімо, час звільнення і після звільнення десь до квітня місяця. Оці наші відчуття, переживання, вибухи, оці артобстріли, загибель людей, життя у нашому місті.
В особистому архіві Михайла Олійника є дві гільзи. На них зображена обкладинка його першої збірки «Незламний Херсон». Такий подарунок зробили друзі. Спочатку, говорить чоловік, хотів їх продати, а за виручені гроші надрукувати книги. Але плани змінились.
Так сталося, що коли я побачив ці коробки, де є і херсонський кавун, і обкладинка моєї книги. Я вже не захотів їх віддавати. Я думаю, історія буде продовжуватися. Я цю збірку і ці дві коробки розмальовані, які символізують нашу Херсонщину, передам в якийсь музей нашого міста. Така буде невеличка експозиція, подарунок від херсонців Херсону.
Книги Михайла Олійника замовляють в Україні і за кордоном. Примірники є в Польщі, Німеччині, Франції, США та Нідерландах. Зараз до друку готова друга книга «Цвіт акації в окупації». Має бути і третя «Херсон постскриптум».
Незламний Херсон ввійшло небагато поезій, це суто вірші, суто про наше місто, де згадується Херсон безпосередньо, географічні особливості нашого краю, десь це 65 поезій. Уже «Цвіт акації в окупації», друга частина, там 84 поезії. І знову ж «Херсон постскриптум», там уже 50 поезій є. Я думаю, загалом ця трилогія буде містити близько 200 віршів про Херсон, про окупацію, про війну.
Михайло Олійник займається не лише написанням віршів.
Зараз я ж персональний тренер, продовжую працювати в галузі спорту, треную людей, допомагаю херсонцям відновлюватись, допомагаю воїнам ЗСУ тренуватись і паралельно ще служу в муніципальній варті, інспектором муніципальної варти. Також допомагаємо із знайомими доправляти деякі речі на фронт і по місту Херсону надання продуктових наборів.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.